А що це ти тут таке робиш?
Привітики.
Привіт.
Ти знаєш, я просто знав, що ти будеш мене знімати, і взяв отаку штуку красиву, щоб здавалося, що я щось умне роблю. Насправді це просто інвертор прикольний Lux Power від надійного постачальника компанії «Атмосфера» з гарантією 2 роки. Чому я про нього розказую, помімо реклами, да? Того, що у цього інвертора є цікаві фішки, у нього є додатковий вхід для генератора. Серед бюджетної серії інверторів там до 1000 баксів це унікальна характеристика. Також у цього інвертора є два MPPT-трекери. Це теж унікальна характеристика для бюджетних інверторів. Тому, якщо вас цікавить хороший безперебійник для квартири або будинку, я просто рекомендую вам звернути увагу на Lux Power і написати нам, або знайти самому десь в інтернеті і мати собі щастя. Отакий от інвертор Lux Power. До речі, є моніторинг в телефоні. Ось, можна підключати ще раз генератор. Є от ось він моніторинг, бачите, він світиться. Ось до нього підключений літієвий акумулятор. Тобто, по суті, це такий великий, великий пауербанк, який інтегрується в щитову вашого будинку і спрацьовує автоматично, коли вам відключили світло. І ви як далі там щось готували їсти, милися, спрали речі, варили каву, так далі, і будете це робити, і навіть не помітите, що відключили світло.
Ага, понятно.
Така тема, да.